Людське життя для нього вартувало не більше, аніж власний брудний чобіт. Він знищував людей, порівнюючи їх зі свинями. Він почав світову війну, яка забрала близько сімдесяти мільйонів життів. Спалені живцем люди, зруйновані міста і села, тотальний голод та руйнування. Ніщо з цього не змушувало його відчути жаль. Навпаки, це лише збуджувало маніакального психопата, який відчував божевільну прихильність німецького народу. Його звали Адольф Гітлер. Кривавий диктатор, який через власне зруйноване дитинство вирішив помститися та поставити весь світ на коліна.
Jahrelang hat das Militär meine Aktionen nur behindert. Es hat mir jeden nur ersichtlichen Widerstand in den Weg gelegt. Ich hätte gut daran getan, vor Jahren alle höheren Offiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin!
Адольф Гітлер народився двадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в маленькому австрійському містечку Браунау на Інні, що знаходилося на території тодішньої Австро-Угорщини. Він був четвертим із шести дітей Клари Гітлер та Алоїса Гітлера. Дитинство майбутнього диктатора було сповнене ненавистю до свого батька, який постійно бив малолітнього сина. Адольф мріяв стати художником, але батько примусив його забути про власні бажання та зробити кар'єру службовця. Саме тоді Гітлер засвоїв один простий урок. Він не буде нікому підкорятися, він змусить самих людей підкорятися йому. З тисяча дев'ятсот п'ятого року Гітлер жив досить непоганим життям у Відні, отримуючи пенсію для сиріт та матеріальну підтримку від своєї матері. Також він підробляв як художник, продаючи акварелі. Але невдача зненацька заскочила юнака. Віденська академія образотворчих мистецтв вдвічі відхиляє його заяву на вступ. А далі Гітлер отримує страшну звістку, від якої не може стримати розпачу. У віці сорока семи років від раку грудей помирає його матір. Єдина людина, яка по-справжньому його любила та захищала від батька тирана. Після цього у Гітлера починаються проблеми із грошима. Він змушений недоїдати, жебракувати та жити у будинку для безхатьків. А тоді у його життя приходить світова війна. Адольф Гітлер. Перша світова війна. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна. Німеччина оголосила війну Росії та Франції. Адольф Гітлер не стримує радості. Він щасливий, тепер його життя набуває сенсу. Вже за кілька днів він, як звичайний солдат, вирушає на фронт. Війна стала пеклом для всіх, але не для нього. Чотири надскладних роки. Гітлер бачив сотні тисяч смертей, зруйновані міста та села, але він і далі з насолодою йшов у бій. Командири його любили та відзначали як безстрашного бійця, і Гітлер жодного разу не підвів їх. Він доволі швидко просувався кар'єрою військового та мріяв, щоб війна тривала вічно. Але Німеччина не могла воювати на кілька фронтів. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Гітлер втрачає зір внаслідок хімічної атаки. А вже в госпіталі він дізнається страшну для себе звістку. Німеччина здалася.
Декілька днів Гітлер ніяк не може повірити в поразку. Щодня у нього виникає неконтрольований сплеск емоцій, і тоді він сказав собі: «Я потрібен Німеччині, я врятую свою державу від ганьби». Саме того дня і народився майбутній фюрер. Адольф Гітлер. Початок політичної кар'єри. Після кількамісячного лікування до Гітлера повертається зір, і він вирішує йти в політику. Завдяки власній переконливості та лідерським здібностям його беруть в політичну партію, а згодом він очолює її. Гітлер разом із власними поплічниками-нацистами не бажає коритися Берліну, тому влаштовує революцію, яка завершується невдачею. Майбутнього фюрера арештують та саджають у в'язницю. Щоправда, був він там недовго. Після звільнення він повертається до своєї партії, здобуває любов народу та стає прем'єр-міністром Німеччини, а згодом і президентом. Дуже швидко Гітлер встановлює жорстокий тоталітарний режим, запроваджує посаду фюрера та віддає усі керівні посади нацистам. Мрія збудувати непереможну німецьку державу стає все ближчою. Адольф Гітлер. Початок світової війни. Гітлер прагнув встановити повну гегемонію Німеччині на міжнародній арені. Його основною метою було поставити на коліна основних суперників. Фюрер бажав помститися ворогам за програну Першу світову війну. Заключивши з урядом ес ер ес ер договір про нейтралітет, гітлерівські війська окуповують Польщу, а далі дуже швидко долають опір Данії, Норвегії, Голландії, Бельгії та Люксембургу. Навіть потужна Франція не може стримати блискавичний наступ нацистів та перетворюється на маріонеткову державу. Станом на літо тисяча дев'ятсот сорокового року не в окупації залишається лише Британія та ес ер ес ер. І тоді Гітлер робить хід конем. Він вирішує розбити союзника Радянський Союз, вважаючи, що саме тоді він залишиться єдиним диктатором у світі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська, виконуючи наказ Адольфа Гітлера, перейшли кордон з ес ер ес ер та почали широкомасштабний наступ. За кілька місяців Гітлер окупував майже всю Україну, але Сталін ціною крові мільйонів солдат, яким дав наказ стояти насмерть, зміг відстояти Москву та переломити хід війни. До антигітлерівської коаліції приєдналася Америка. Утворився новий фронт. Берлін почали атакувати авіацією, відбулася масштабна висадка союзників у Нормандії. А коли радянські війська стрімко займали місто за містом, Німеччина здалася. Адольф Гітлер. Смерть кривавого тирана. двадцять шостого квітня союзні війська захопили три чверті Берліна, але Гітлер усе ще на щось сподівався. Він перебував у двоярусному бункері на глибині близько десяти метрів під землею. Під вечір стало зрозуміло, що дев'ята та дванадцята армії не в змозі захистити столицю. З Гітлером у бункері були також його коханка Єва Браун, Геббельс з родиною, секретарі, ад'ютанти, охоронці. В паніці Гітлер віддає наказ затопити метро, аби зупинити ворожі війська. Через це рішення загинули тисячі людей, серед яких були поранені німецькі солдати, жінки та діти.
Наступного дня Гітлер вирішує одружитися на своїй коханці, а після цього подальші версії дуже відрізняються між собою. Згідно офіційної версії, Гітлер та Єва Браун застрелилися, щоб не потрапити в полон. Коли коменданти фюрера зайшли в кабінет, вони побачили Гітлера, який сидів, похилившись на дивані, а з його скроні текла кров. Револьвер лежав поряд на столі. Мертва Єва була в іншому куту софи. Свій револьвер вона впустила на підлогу. Після цього коменданти спалили їхні тіла. Проте існує інша божевільна теорія, що Гітлер разом з Євою та п'ятдесят довірених осіб втекли до таємного нацистського табору в Аргентині. На підтвердження цього вказують, що щелепа Гітлера, яку росіяни знайшли, насправді належить іншій людині. Ба більше, деякі анонімні джерела з американської розвідки повідомили, що фюрер насправді міг втекти та вижити. Чому Гітлер ненавидів євреїв? Гітлер вважав усіх євреїв нижчою расою, яка не дозволяє створити ідеалізований світ. Світ, в якому панує лише арійська раса. Певний час фюрер жив у Відні, і саме там він набрався ненависті до євреїв, які на той час фактично керували світом та усіма грошовими потоками. З його волі нацисти влаштували геноцид, під час якого вбили близько шести мільйонів євреїв. Окрім цього, Гітлер негативно відносився до жителів Східної Європи, інтелігенції, християн, інвалідів та психічно хворих людей. Ось так через складне дитинство та смерть улюбленої матері світ дізнався про Адольфа Гітлера. Він хотів, щоб кожна людина відчула той біль, через який він змушений був пройти. Саме тому і влаштував цей світовий терор, лише щоб задовільнити свою божевільну фантазію. Безумовно, що Гітлер найкривавіший диктатор в історії світу, а зараз його наслідує пуйло із Росії. Диктатори ненавидять та знищують людей, але рано чи пізно усі вони завершують своє життя безславно. Тому ти також не виняток і станеш наступним.